Ой там на горі, ой там на
Чого, Насте, зажурилась?
На душі так гірко, глибока туга огорнула серце.
Може, пісня не дає тобі спокою?
Ой, уся молодість промайнула перед очима.
І я заслухався молодих співів, і, здається, я там між молоді на вулиці співаю, а поруч зі мною караока чорноброва моя Настуня.
Минулося все, здається, ніби ще вчора ми були молодими.
Майже 30 років минуло, Насте, з того часу. Чого плачеш, Насте, що не дає твоїй душі покою?
Не те мене мучить, що літа минули, а те, хто нас старих поховає, як помремо, хто добро наше як споживе.
І я про це повсякчас думаю. Жодної рідної людини ні в тебе, ні в мене.
Таке вже наше безталання. Може, візьмемо собі кого за дочку чи за сина, га?
Знов ти за своє, вже не раз про це говорили, і не двічі, я краще спишу все на монастир, та хоч молитимуться у Божому храмі за нас будуть.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі? Чом віку не збавиш? Ні, не дави туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть. Я не буду знати, як і зовуть дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь, із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Трохиме.
Перелякалась? Чого кричиш?
Та дитина там плаче.
Де?
Он перед тобою дивись. Та чи є воно?
Чиє, чиє? Наше буде.
А на ньому ще хрестика немає.
Неси в хату, Насте.
А як знайдеться мати та й одбере?
Не на те вона його тут клала, щоб одбирати.
Чужій дитині зраділи, а я, мати його, ховаюсь від людей. Проклинаю долю. Дитини своєї рідної відцуралась, віддала її чужим людям. Тепер одна, сама, серце своє вирвала, в грудях пустка, сину. Піду одна по світу блукати і до віку тебе не побачу. Рости щасливий, прощай.
Хазяїн шукає мене від самого ранку, а я шукаю волів. А воли шукають, де б то добре попастися, і зібралися аж в омелькову траву. А Потап шукає не волів, а Гапку.
А я з сестрою всю ніч простою.
Виспівує, виспівує, душу з мене тягне, ну й запала клята в серце, руки не здіймуться до роботи. Яка там у дідька робота, коли Гапка цвяшком в голові сидить. Виспівуй, виспівуй. Як би то поженихатися? Гапко!
Чув на тебе, перелякав.
Чого ти скиглиш? До діла нема тебе, а до пісень прудка. Ти, Гапко, не серця, я до тебе діло маю.
Ну, яке ж?
Ну, ну все хочу сказати, а то язик ну не можу. Ради Бога, догадайся сама.
Та ніколи мені, я не із догадливих. Ой, Потапе, Потапе, яке ти ледащо, задумав жениться, сам не знаєш на що.
Догадалась, догадалась, тепер нічого тягнути. Підійду, піймаю та й почну цілувати, а потім і святів пошлю. Задумав женитися й сам не знаю нащо. Я не знаю. Бреше, знаю. Два тижні, як я, то, як, як я тут найметую, і з першого дня сподобав собі дівчину.
Хлопче, де хазяїни твої? Чи не треба їм служниці до дитини?
Та якраз Гапку батько забрати хоче. Вона тут за дитиною гляділа. Піду за хазяями, спитаю.
Добрий день вам. Добрий день.
Добрий день. Звідки ти? Небого.
З-під Чигирина.
Заміжня?
Покритка я, дитина померла.
О, покритки нам тут не треба.
Ну то що, що покритка? Вона не людина?
Та я знаю, напевно, коханий зрадив, з дому прогнали, отож бо і є, як батьків не слухати.
Не журись, молодиця, молись Богу, він простить. Так наймаєшся чи ні?
Спасибі за добре слово. Так, наймаюсь дорогою душею. Дякую вам. Ви перші з того часу так приязно зі мною балакали. А дитину доглядатиму, як свою рідну, і плати мені не треба.
Ну так не годиться. Ти придивишся до нас, а ми до тебе, а про плату потім поговоримо.
Добре.
А звати тебе як?
Ганною, обіцяю шанувати вас, як батька та неньку.
Дякуємо. Ходімо до хати, присядеш з дороги небогу.
Підкрався, хотів поцілувати, а вона ай, аж іскри з очей посипались. Невже усім так дістається? Хай його те женихання.
Виріс мій син, карі оченята, чорні брови, вустоньки рожеві, орел мій, весь батько вилитий. Майже двадцять років минуло, як він насміявся наді мною, кинув мене на глум, на безчестя, відцурався тієї, що любила його понад усе в світі. Мав мене за забавку, занехаяв і мене, і дитя наше. В одній хаті живу зі своєю дитиною і не маю права назвати сином. Не мати я його, а наймичка.
Тітко, що з вами?
Задумалась, сядь, спочинь трохи, змарнів зовсім.
Та воза лагодив, притомився.
Я за тобою вже й виглядаю, з обіду не бачила.
Ви до мене, тітко, як до рідної дитини, мені аж ніяково. Я вдячний вам за прихильність, за ласку. Вас за рідну матір вважаю я. Рідна мати кинула мене і зникла навіки, тільки й зуміла породить на світ байстря. Невелика штука бути такою матір'ю, і невелика честь бути сином такої матері.
Прости її, не нарікай на неї. Не поволі вона вчинила таке, горе примусило.
Господь простить.
І ти прости,
Прощаю я, зополу наговорив, давно простив її, а батька власними руками як качугу задушив би.
прости і його.
Марку, а хто мені за рушники заплатить, як пожовтіють?
Катре, все хочу сказати батькам, що женитись надумав, та ніяк не насмілюся.
Пропали мої рушники.
Та що ти таке кажеш?
Як що? Я вже своїм давно сказала.
Тоді я сьогодні ж скажу.
Може, і не схочуть мене твої за невістку брати. Скажуть, що бідна.
Бідна, зате гарна, як квітка, і працьовита, як бджілка.
Ганно, а йди но сюди. Господь не сподобав дожити нашу стареньку Настуню до цього часу, коли хоче женитись наш син. Будь йому за посаджену матір, ти ж його на ноги поставила.
Не можу. Пустіть мене до Києва на прощу. Щастя й долі вам та молодятам просити буду.
Тітко, тоді хоча б благословіть нас, благаю, якщо не можете бути мені посадженою матір'ю.
Хай Бог благословить вас, діти. Марку, посадженою матір'ю не можу бути тобі, бо я, я твоя рідна мати.